Наталка Попович. Казки про дівчинку Емму. Із любові до дітей, а особливо до внучки Еми, народилась ця книжечка. Сподіваюсь, що казки зворушать серця читачів та наповнять турботою про людей та тварин. Емма – королева квітів. Жила-була маленька дівчинка Ема. Вона була надзвичайно красива. Біленьке личко, карі очі, рожеві щічки. Її темне волосся чомусь не лягало, а стояло догори, наче корона. Всі, хто бачив Ему, казали: вона така красива, вона наче квіточка, королева всіх квітів. Ема тішилась, їй подобалось, як люди говорили про неї. Вона дивилась в дзеркало та думала: я красива, я справді красива. Якщо Ема була біля річки чи озера, вона неодмінно дивилася у воду, бачила себе і шепотіла: немає красивішої дівчинки на світі, я найкрасивіша. Одного разу Ема йшла полем. Світило сонечко, вітерець розвіював волосся та ніжно гладив Емине личко. Аж ось вона почула стогін. Ема зупинилася і прислухалась. Стогін повторився. «Хто це?» – запитала. «Це я». «Хто ти?» – запитала Ема, роздивляючись довкола. «Це я, ромашка». Ема побачила квітку ромашку. Ой, лишенько, вона була зовсім слабою. Стебло похилилося, листочки та пелюстки зів'яли. Ой, застогнала знову ромашка. Ема присіла. Що з тобою сталося, ромашко? Я в'яну, сумно промовила квітка. Я вже кілька днів не пила, ще трохи, і я загину. Ема засмутилася, її маленьке серденько стиснулося від жалю. Я допоможу, я принесу тобі води. Ема швидко побігла до озера, яке було неподалік. Навколо озера сиділо багато зелених жаб. Ема побачила відерце. Вона взяла його і хотіла зачерпнути води. Та зелені жаби кинулись до неї. Це наша вода, не бери нашу воду. Ема злякалась. Зелені жаби обступили її з усіх боків.
Одна найбільша жаба вистрибнула вперед і сказала: «Я королева жаба, і це моє королівство. Я можу дати тобі води, а лише за одної умови. Усі тебе люблять і називають найгарнішою у світі. А нас не люблять, бо ми зелені й негарні. Якщо ти візьмеш воду з цього озера, то вся твоя краса пропаде, і ти станеш потворною». Почувши ці слова, Емма впустила відро на землю. Вона не хотіла бути такою негарною, як жаби. Здалеку почувся стогін ромашки. Води, води. Її маленьке серденько знову стиснулось від жалю. Я згідна. Тоді бери воду, сказала королева жаба, і решта жаб розступилися. Емма підійшла до озера та нахилилась над водою. Вона глянула на себе і швидко зачерпнула воду. Ураз її краса пропала, обличчя стало зелено-сірим, гладенька шкіра зморщилась, зникла корона волосся. Емма схопила відро з водою та чимдуж побігла. Трави і квіти, птахи та звірята, яких вона зустрічала дорогою, вигукували. Дивіться, дивіться, яка негарна дівчинка, вона потворна. Емма намагалась не слухати, вона швидко бігла. Ти прийшла, ти прийшла, тихо промовила ромашка, важко піднімаючи голову. Пий воду, пий, говорила Емма, поливаючи спраглу квітку. І ромашка пила, наповнюючи стебло, листочки та пелюстки живильною вологою. Напившись води, ромашка ожила і знову розцвіла. Її жовта серединка засяяла, наче сонечко. Дякую тобі, дівчинко, затріпотіла пелюстками ромашка. Ти врятувала мені життя. Я приходитиму до тебе щодня, щоб поливати, сказала Емма. Наступного дня Емма взяла відерце та пішла до озера по воду для ромашки. Як і вчора, навколо озера сидів гурт жаб, але вони вже не заважали дівчинці набирати воду. Емма нахилилась, намагаючись заплющити очі, аби не бачити себе. Але на неї дивилась колишня Емма. Її біленьке обличчя, рожеві щічки, карі очі і волосся короною. «Що це?» – скрикнула дівчинка. «Це знову я?»
Так, це ти, найкрасивіша дівчинка у світі, сказала королева жаба. У тебе добре серце, ти не пошкодувала своєї краси заради життя ромашки. Тому я нагородила тебе і повернула красу. Ема підскочила від радості, усі жаби заплескали в лапки. А ви? Ми такими залишимось, сказала королева жаба. Такими нас створила матінка природа. І ми не скаржимося, адже можемо сховатися в зеленій траві. А ще ми можемо співати хором ква-ква-ква і всім до вподоби наші співи. Ема несла воду для ромашки. Трави, квіти, пташки та звірята шепотіли. Яка Ема гарна, яке у неї добре серце.